Мене звати Климчук Маріанна Олександрівна. Я представляю село Долішній Шепіт Вижницького району. Я працюю вже 25 років вчителем музичного мистецтва та англійської мови. І я хотіла б вам презентувати відеоролик зі своєю працею, з досвідом роботи. Правда, в 10 хвилин я не змогла вмістити все, і тому, якщо після перегляду ви мені будете задавати якісь питання, то я на них відповім. Так, але, будь ласка, звук, тому що там нема зображення. Тоді давайте на маленькому екрані хай буде.
Відомий індійський поет Рабіндранат Тагор сказав: «Вміння знаходити обдарованих та здібних дітей – талант, вміння їх вирощувати – мистецтво, але найважливішим є любов до дитини». Саме з любов'ю до дитини на уроки музичного мистецтва ось уже на протязі 25 років іду я, Климчук Маріанна Олександрівна, вчитель Долішньошепітського навчально-виховного комплексу Вижницького району. Прийшла я в це мальовниче зелене гірське село за направленням після закінчення музичного відділу Чернівецького педагогічного училища в далекому 1991 році і горджуся тим, що моє ім'я є серед випускників-відмінників. З великою вдячністю схиляю голову перед людьми, які навчили мене того, що я знаю. Це Штайн Лариса Юріївна та Цикрович Валентина Василівна, мої викладачі фортепіано, Муклович Магда Петрівна, викладач диригування та класний керівник, Кузніцова Олена Миколаївна, викладач вокалу та інші мої улюблені педагоги. Чому я стала вчителем музики? Російський композитор Олександр Сєров казав: «Музика – це мова душі, це область почуттів і настрою, Це в звуках виражене життя душі. Змалку я любила співати, особливо пісні свого земляка Василя Михайлюка. Закінчила Вашківецьку школу мистецтв по класу фортепіано у чудового педагога Любчинської Світлани Володимирівни. Чомусь певний період урок музичного мистецтва вважався другорядним. До нього ставилися в деякому роді як до розваги. Обравши професію вчителя музичного мистецтва, я визначила для себе завдання підвищити престиж свого предмета, поставити його в один ряд з іншими навчальними дисциплінами. Можна добре знати свій предмет, але набагато цінніше вміння запалювати любов'ю до нього юні душі. Яким же шляхом краще піти, щоб досягнути бажаного результату, запитувала я себе постійно. І зрозуміла, що в наш час інформаційних технологій доцільним є використання їх на уроках музичного мистецтва. Проблема, над якою працюю я з 2003 року, відколи у мене в кабінеті з'явився комп'ютер, це використання інформаційно-комунікаційних технологій на уроках музичного мистецтва. Проте використання інформаційних технологій зараз вже не дивина і не інновація, а необхідний елемент уроку, який дозволяє підвищувати продуктивність уроку, підвищувати якість рівня використання наочності на уроці, адже існує вислів «краще один раз побачити, ніж 100 разів почути». Дозволяє залучити учнів до створення творчих робіт, підвищувати пошук інформації з найрізноманітніших джерел, розвивати самостійне мислення, ділитися набутими знаннями та національною культурою з іншими ровесниками. В наш час комп'ютер перестає бути джерелом інформації, а стає організатором навчально-пізнавальної діяльності школярів. І тому загальна тема використання ІКТ червоною ниткою проходить через будь-який вид організації навчально-виховної діяльності на уроках музичного мистецтва. Поруч з мультимедією використовую інтерактивні методи навчання. Знову ж таки, всі з ними знайомі, але я назву свої улюблені методи, які розвивають і мислення, і мовлення учнів. Це мікрофон, який можна використати як на початку уроку, щоб діти висловили очікування від уроку, актуалізували знання з попередніх уроків, так і в кінці, при підведенні підсумків, щоб побачити результат своєї праці. Дуже корисним для розвитку уяви є метод мозкового штурму. Але якщо дотримуватися певних правил, не критикувати та не оцінювати ідеї інших, а розвивати їх. Також на уроці я використовую динамічні групи. Якщо є творчі завдання, то щоб діти під час уроку вчилися працювати з різними однокласниками. Для того, щоб стимулювати школярів, які недостатньо володіють лексичним багатством мови, та спонукати точніше виражати свої враження, на уроках використовую музичні словнички, емоційні характеристики музики, як в цілому, так і її компонентів.
Для себе я виокремила ще одну проблему, над якою я хочу працювати з використанням ІКТ. Це розвиток критичного мислення учнів на уроках музичного мистецтва. Як казав Ральф Емерсон Уолдо, музика спонукає нас красномовно мислити. Для цього я використовую такі прийоми, як сенкан, таксономія Блума та капелюшки Боно. Про це я буду детальніше говорити на майстер-класі. На уроках музичного мистецтва використовую мистецькі паралелі з образотворчим мистецтвом. Ось, наприклад, у мене є сторінка в блозі, яка називається «Музика в живописі», де учні можуть познайомитися з художніми образами Мікалоюса Чюрльоніса, Олега Щеголєва. Також з історією вивчаю музичні твори про історичних героїв, географією, розповідаючи про країни, де народилися композитори, літературою. Також у мене є сторінка в блозі, яка називається «Літературна». Як вчитель англійської мови активно інтегрую її в навчально-виховний процес, а саме пісні Бітлз вивчаємо співати на англійській мові. А допомагають мені в інтеграції знову ж таки інформаційно-комунікаційні технології. Обмін досвідом передбачає його отримання від інших творчих людей, педагогів та передачу набутого вже досвіду своїм колегам. Досвід інших я переймаю за допомогою живого спілкування з колегами, а саме відвідування районних методичних об'єднань, обласних методичних семінарів. З 2009 по 2011 рік я була головою районного методичного об'єднання вчителів музики. Це був плідний період, коли обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти організовувалися виїзні семінари для вчителів. Щоб передати свій досвід, я маю опубліковані доробки у газетах «Мистецтво в школі», на сайтах «Методичний портал» та «Учительський журнал». Є свій канал на Ютубі, де завантажено безліч відео з виступами учнів. Є свій блог, де є чимало корисної інформації для вчителів, власні розробки уроків. Вже є створені сторінки з музичним матеріалом для сприймання музики та виконання для учнів старших класів. Працюю над створенням таких сторінок для молодших класів. Також у блозі висвітлюється позакласна робота, участь у заходах. Паралельно я веду шкільний блог «Творче педагогічне сузір'я», де висвітлюю шкільні заходи. Серед моїх творчих доробок є збірник для позакласної роботи «Бардівська пісня на Україні», який хочу представити для затвердження, та цикл з 10 уроків, присвячених Шопену, з презентаціями та музичним матеріалом. Особливої уваги заслуговує проектна робота. Гордимося ми учнівським проектом «Феномен Черемшини», з яким виступили на Гуцульському фестивалі цьогоріч і отримали друге місце в номінації «Музичне мистецтво».
Для цього проекту було створено відеоролик до пісні, зібрано матеріал про пісню Василя Михайлюка та виконано переклад пісні на англійську мову. Таким же проектом був переклад заходу про Назарія Яремчука та його пісень на англійську мову, що дає змогу поділитися нашою культурою з ровесниками за кордону. Учні школи під моїм керівництвом активно приймають участь у міжнародній програмі «Ітвінінг», яка передбачає собою роботу над проектами у співпраці з партнерами із 42 країн Європи. Також у 2016 році наш соціальний проект з елементом культурології «З колядою у серці» отримав спеціальну відзнаку журі на всеукраїнському конкурсі «Моральний вчинок». Приймаючи участь у проєкті, учні збирали і записували колядки, потім виконували їх по організаціях у районному центрі, а заколядовані гроші передавали на потреби онкохворих дітей та потреби бійців АТО. Учні нашої школи дбають і про збереження традицій села. Зараз спільними зусиллями з учителем української мови працюємо над проектом «Весільний вінок. Традиції Шепота». Не забуваємо ми і про митців нашого краю. Так у школі було проведено мистецькі зустрічі з поетом Володимиром Вознюком, де учні школи презентували дві пісні на його слова та на музику, написану мною. З Іваном Дердою я мала честь акомпонувати йому у виконанні пісні «Два кольори». З Василем Пиндриком, відомим виконавцем-бандуристом, з Любомиром Рублюком, нашим творчим композитором, пісні якого виконуємо і ми, і наші учні. До нашої гостини приїжджали з концертами Святослав Край, дует «Писанка», Василь Данилюк. В позакласній роботі особлива увага приділяється національно-патріотичному вихованню. Так, членами гуртка «Весела нотка» ми підготували святкові виступи на святі села «Скарби лісу» для воїнів АТО нашого села, для воїнів прикордонної застави «Фальків». Також учні приймали участь у патріотичній грі «Козацькі забави». Члени гуртка щороку беруть участь у традиційних конкурсах «Буковинська зіронька», «Чисті роси», фестиваль імені Назарія Яремчука. Цьогоріч брали участь у новому місцевому конкурсі патріотичної пісні імені Павла Лейби, нашого земляка, який загинув в АТО. Я вірю в те, що музика – це голос особливого духу, завдання якого – збирати мрії світу, і який, проходячи через свідомість людей, здатний залагодити їх розбрати, потрясти душі, зруйнувати соціальні незручності. Так давайте виховувати так наших учнів. Слава Україні!
Я постаралася вкластися рівно в 10 хвилин.
Не переживайте, вам колеги ваші зекономили.
Да. Я ще хочу додати, що цей ролик я робила повністю сама, тобто я вмію Різати, клеїти, вкладати, що володію інформаційно-комп'ютерними технологіями, вважаю, що на достатньому такому рівні.
Є запитання? Мар'яна Олександрівна, скажіть, будь ласка, там ми наочність бачили, то кабінет англійської мови.
Кабінет англійської мови, так, але я викладаю два предмети, то нема приміщення для двох предметів.
Що є з музики у цьому кабінеті?
З музики є портрети композиторів, з музики є роздатковий матеріал, є музичні інструменти дитячі, є фортепіано звичайне, є синтезатор. Ну, підручники, само собою, література, ноти, одна полиця відведена така, не полиця, а шафа, тому що в мене дуже велика підсобка.
Напевно, дітям повезло, бо у них співаючий вчитель англійської мови і граючий.
Ну, я спочатку вчитель музики, потім я вже стала вчителем англійської мови.
А пісні Назарія Климчука ви самі перекладали?
Прошу, так, це моє авторське, воно є надруковано в газеті.
Чому більше віддаєте перевагу так чисто, чесно, руку на серце, англійській чи музиці? Ви кажете, що то перше, але
Ну, ви знаєте, я компоную, інтегрую. У мене музика є кожен день. Хоч у мене уроки з англійської, після обіду у мене є музика, тому що діти приходять на те свято, треба підготувати, початкові класи, на будь-який виступ, це кожен день у мене після уроку, після уроків англійської у мене музика.
Скільки годин уроків музики?
Чесно, мало.
Мало пісень.
Мало це я веду тільки старші класи, початкові я не веду. Початкові ведуть початківці.
тоді за якою програмою у п'ятому класі починаєте працювати?
П'ятий клас у мене Арестова йде, шостий Арестова, сьомий Ой, це підручник, перепрошую.
Так, так.
Так, програма теж іде Арестової, так.
Так. Тобто,
Бо я говорю про підручники. Програма Арестової, тільки підручник у мене в сьомому класі Кондратова йде тепер цього року. І мистецтво в восьмому класі теж.
але то що, треба
Мистецтво. А восьмий клас є у вас?
Теж. Прошу.
восьмий.
Є восьмий клас півгодини я веду паралельно з вчителем образотворчого мистецтва. По півгодини. Тиждень вона, тиждень я. Ну, ми у нас так поділили.
А у п'ятому класі та програма, яка пропонує, ну, що пропонує Арестову, так, то там вона базується на знаннях, вміннях, навичках дітей, які отримати, і вони повинні були би отримати у початковій школі. То як ви виходите,
Початкова школа у нас йде пологовий.
хто її читає ті уроки?
Ну, читають вчителі-початківці. Ну, вони, як сказати, вони вважають, що вони після педучилища володіють методикою. Єдине, що вони просто не володіють інструментом. Ну, вони стараються подати те, що можна. І поки ще була стара програма і були ці програмові диски, знаєте, оцей програмний засіб, що там можна було все показати, вони дуже активно тим користувалися. Єдине, що вони не можуть виконати. Ну, але вони мають право.
Ну, є мінусовки, так.
І, ну, ні, мінусовками не користуються, так. Ну, наприклад, от розспіванку вже зіграти теж вони це не можуть. Є у нас вчителька, яка володіє добре голосом, то вона, ми чуємо, як вона співає на цілу школу, вона так, як то кажуть, акапельно з ними розспівується.
Просто ви в п'ятому класі дуже страждаєте, бо...
Ну, я не вважаю, що я стараюся.
Ясно.
Є запитання? Дякую.
Дякую.